Всім доброго дня! Я вітаю на каналі Бокс по неділях, і вашій увазі пропонується перегляд поєдинку Шугара Рея Леонарда проти Френка Санторе Молодшого.
thirty-eight three quarters.
Поєдинок – це четвертий професійний поєдинок в кар'єрі Шугара Рея Леонарда. Поєдинок проходить на арені Сівік Центр у Балтиморі.
No saving by the bell.
Рефері Том Келлі.
fifteenth round, and that's
Хочеться представити суперника Шугара Рея Леонарда Френк Санторе Молодший. На момент поєдинку його рекорд складає тридцять один професійний поєдинок, двадцять сім перемог, три поразки при одній нічиї. Поєдинок проходить двадцять четвертого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Поєдинок проходить в андеркарді головної події Лео Санса проти Джиммі Севаджа.
going eight rounds.
Ну що ж, перший раунд: Шугар Рей Леонард у білих шортах, Френк Санторе молодший у
Sugar Ray went into the Olympics well trained.
червоних шортах. З приводу Френка Санторе молодшого, він зараз працює рефері, представляє Сполучені Штати Америки, як і Шугар Рей Леонард. Шугар Рей працює у своїй манері. Це восьмираундовий поєдинок. Якщо перші три поєдинки Шугар Рей Леонард проводив, проводив у шестираундовому форматі, то це вже, це вже восьмираундовий поєдинок. Тобто Шугар Рей Леонард йде вверх по позиції в цілому. У минулому поєдинку суперником Шугара Рея Леонарда був Вінні Де Барос, який мав на момент третього поєдинку з Шугаром Реєм п'ятнадцять перемог і чотири поразки. І в минулому поєдинку Шугар Рей переміг його технічним нокаутом у третьому раунді шестираундового протистояння. Тобто це вже четвертий поєдинок для Шугара Рея в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. Шугар Рей діє в класичній манері на дальній дистанції, почасти викидуючи джеб.
First round action.
Працює час від часу Шугар Рей джебом і дійсно суперник, суперник гідний.
Not doing
тридцять секунд до закінчення раунду. Хто забере кінцівку?
Sugar Ray. Occasional counter-punching by Santore. As we're down to twenty seconds left in round one.
Так, обопільне протистояння. Видно, що непросто. Френк Санторе не збирається просто так здавати бій, не дивлячись, що перед ним видатний боксер, олімпійський чемпіон тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року Шугар Рей Леонард. Ну, Шугар Рей забирає кінцівку. Ось можна побачити, що він більше влучних ударів наніс. Так, вашій увазі вже другий раунд, без перерви. Це класичне протистояння. Наш, наш YouTube канал «Бокс по неділях» представляє вінтажний бокс. Бокс сімдесятих, вісімдесятих. Історія боксу.
With a right lead.
Шугар Рей працює комбінаціями, комбінаційний бокс.
Referee, incidentally, is Tom Kelly. The judges, Larry Barrett and Joey Bunsa, all duly licensed by the Maryland State Athletic Commission.
Так. Сівік Центр, Балтімор, Меріленд.
Referee and Angelo Dundee.
Штат Меріленд. Так, ну Шугар Рей працює у своїй класичній манері.
Jacobs, longtime trainer of Sugar Ray, and Jinx Morton, the assistant trainer. Santore's corner, Dominic Bolo,
Так. Шугар Рей Леонард вийшов на цей поєдинок у вазі сто сорок два фунти.
and Joey
Санторе молодший показав на вагах сто тридцять вісім фунтів.
Sugar Ray with a short right as they broke.
Так, чудово, чудово. Таке пошатнуло, пошатнуло Френка Санторе. Ну це нокдаун треба відраховувати, адже від нокдауну спасли канати, як здається, врятували канати.
The roars of these local fans. He was not
Ну чудово, чудово так пробив в розріз Шугар Рей.
Sugar Ray fights in flurries with those quick hands. He learned a lot in Montreal.
Ну, ой-ой-ой, молодець Шугар.
He and Tom Johnson, our Olympic boxing coaches, learned a lot about lateral movement, how to use a ring.
Шугар Рей Леонард працює відмінно.
Not using the ring, he's got Santore in trouble. He has scored repeatedly with combinations and again got in a good right. Another good right.
Так, це розгром, це розгром. Просто розбиває свого супротивника.
Flash, the kind of polish.
Уже можна припиняти поєдинок. Це вже просто побиття. Це нокдаун. Ні, сказав рефері, не нокдаун, так як Шугар Рей штовхнув його. Ні, сперечається Френк Санторе, сперечається.
Tom Kelly called it right.
Ну, просто тотальний розгром.
Kelly was off balance and effect flung off his
Так, браво, браво, Шугар Рей.
As we're counting down to the end of a truly impressive second round by Sugar Ray Leonard. fifteen seconds left in the round. The crowd wants the kill, but Santore has been around. They may be expecting too much too soon. We're going to have to break.
Ой-ой-ой, просто побиття. Ви знаєте, хоч отак дивишся на рекорд Френка Санторе молодшого, такий е, рекорд двадцять сім перемог, лише три поразки, але е, Шугару Рею у цьому поєдинку ще легше навіть, ніж у дебютному поєдинку, у дебютних боях.
Over the ring in the second round. A tremendous Performance from a twenty-one-year-old.
Так, на вагах Шугар Рей показав сто сорок два, сто сорок два фунти.
Who knocked out Doc McClendon, who went the distance against
Так, і цей поєдинок проходить у напівсередній вазі. Ліміт напівсередньої ваги.
immediately here in the third round. Santore
Поки що ще не титульний бій, але він до нього йде.
Now Leonard's got to show that he's got
Напівсередня вага до шістдесяти шести кілограмів.
to expose himself to an opponent he hurt in the second round. He's got to keep fighting his
Нагадую, Френк Санторе молодший зараз працює рефері.
to do just that.
Так, це вінтажний, вінтажний бокс.
Santore wanting to get to Sugar Ray.
До речі, з приводу Френка Санторе, то він переміг Луїса Вегу у по очкам у десятираундовому протистоянні. Тобто, що їх об'єднує, вони обоє перемагали Луїса Вегу.
Santore must recapture
Також двічі переміг Френк Санторе молодший Сімі Блека.
Survive the fury. Now he's got to get a hold
Програв Хосе Гонсалесу, Скотті Фореману.
Leonard and get there and start
І, до речі, цікаво, що Френк Санторе молодший у першому ж поєдинку програв Реєсу Сантьягу, а в другому поєдинку в нього була нічия проти Хосе Росе. Тобто такий був, був важкий початок.
Darting, flashing left. Sugar Ray moving backwards.
Так.
Using that ring, twenty-two feet.
Ну, а в ринзі працює, працює Шугар Рей Леонард, систематично розбиває. Це, це вже у нас третій раунд.
Jab, another by Sugar He gets it in the way the once youthful Ali used to.
Джеб. Джеб, джеб. О, а це вже правий боковий і лівий боковий.
Saint Dominic's Arena. Good right.
Прострілює джебом, додає лівим боковим.
The invisible punch. Ali
Так, вищий клас. Вищий клас від, Шу... від Шугара Рея Леонарда.
running around the ring is
Неймовірно подобається цей поєдинок. Ну, як і всі, в принципі, поєдинки Шугара Рея Леонарда. На жаль, не всі поєдинки дійшли до нас у записі, тому я демонструю лише ті поєдинки, які задокументовані, які дійшли у нас у запи-, дійшли до нас у записі.
he would show because of his youth, because
І ви можете спостерігати вінтажний бокс.
veteran fighter like
Це напівсередня вага до шістдесяти шести кілограмів.
coming to the end of round three. Once again, as we close down the round, we will have a commercial break.
Здавалося, вже в перших двох раундах Шугар Рей закінчить, але ні. Так, четвертий раунд. Ну, картина не змінюється. Картина не змінюється.
He's got matter over it
Шугару Рею комфортно працювати другим номером. Це якраз комфортна дистанція.
to work with that quick.
Хоча Шугар Рей, як, як ви вже можете побачити, вміє робити і нокдауни, і нокаути. Зокрема, в попередньому поєдинку проти Вінні де Бароса він зробив нокаут, технічний нокаут в третьому раунді. Подивимось, що в цьому, що в цьому поєдинку буде. У рефері Тома Келлі мінімум роботи. Шугар Рей, він боксує неймовірно чисто, мінімум клінчів. Мінімум клінчів – це чистий бокс. Тобто бокс у всій його красі. За це ми і полюбляємо поєдинки Шугара Рея. Похитнув, похитнув Френка Санторе. Він його хитає. Ні, ну бачите, не Шугар Рей ініціює клінч. Клінч ініціює Френк Санторе. В основному супротивники Шугара Рея ініціюють клінч. Нагадую, Шугар Рей Леонард народився сьомого травня тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. І на момент поєдинку йому двадцять один рік. двадцять один рік Шугару Рею Леонарду. Знову розбиває, розбиває його. Так, це тільки початок кар'єри. двадцять один рік Шугару Рею Леонарду. Можна сказати, пік. Ну, ще не пік, але близько до піку. В плані технічних навичок, можливо, і пік, так як Шугар Рей олімпійський чемпіон. Але є, є чому прибавляти, так. Нокаутуюча міць. Погляньте. Погляньте, це побиття рефері. Припиняй поєдинок. Для здоров'я небезпечно. Нокдаун. Нокдаун від Шугара Рея. До речі, у майбутньому Френк Санторе працюватиме рефері і суддею. Що, так, це у нас уже п'ятий раунд. Цілковите побиття, просто розбиває своїх супротивників.
Up. Fight your fight. Keep fighting. Use that
Дж- Боковий джеб. Знову боковий. Ну, боковий — це найбільш небезпечно, як і в більшості боксерів, саме бокові удари найбільш небезпечні. Хоча е, нокаутери, вон- нокаутери вони і джебом роняють суперників.
Hold himself together. Find new moves, but unable to stay
Е, Який на ногах. Недаром кажуть, ноги вовка годують. Ноги вовка годують, так само і боксера також годують ноги.
Professional fights behind.
Все ж таки, якщо ноги слабенькі, то складно буде. Все одно на одну нокаутуючу міць нічого полягатися.
No knockdown.
Каже, немає нокдауну. Наче й поштовх був не дуже сильний. Так, не дуже правий Шугар Рей, він поступив тут грязно, брудно.
Corner, as if to say, hey, maybe we've had enough.
Поступив брудно в цьому поєдинку. Ну, в цьому моменті, вірніше. Але із таких моментів складується поєдинок.
Won every round. One knockdown. That in the fourth round. Sugar Ray.
Шугар, Шугар Рей шукає момент, щоб нокаутувати остаточно свого опонента.
The way you should fight.
Шукає момент для того, щоб нокаутувати опонента. Подивимося, чи знайде цей момент, чи бій пройде всю, всю дистанцію. Я чомусь думаю, що скоро буде зупинка поєдинку.
Followed by a left. The hands are so quick. A minute left to go in the fifth round.
Хвилина до закінчення.
Then a left. It's all Sugar Ray Leonard.
Все. Треба закінчувати. Ще один нокдаун. Уже дуже багато нокдаунів.
In possession of himself, shaking his head. I don't think he dreamed.
Ні. Продовжується поєдинок. Добивай його, Шугар.
Up on him. thirty seconds left to go in the fifth round. You see Sugar Ray with the shuffle.
Ну він уже відверто, відверто притримує Шугара за трико.
Only courage keeping him up there.
Ну все, це кінець. Навіщо далі продовжувати таке побиття?
Motion to the neutral corner. Referee Tom Kelly resumes the count. It is over.
Все, це перемога від Шугара Рея. Вітаємо Шугара Рея Леонарда.
Dundee hugs him. Jubilation in Sugar Ray's face.
Якраз обнявся Шугар Рей Леонард з Анджело Данді.
Shown America this afternoon at a professional
Нагадую, що Анджело Данді це
level when he won the gold medal.
Анджело Данді – це тренер самого Мухаммеда Алі. Анджело Данді тренує найкращих Шугара Рея Леонарда і Мухаммеда Алі.
Sugar Ray Leonard.
І, як завжди, взяв свою дитину на, ру- на руки Шугар Рей Леонард.
Who fought so brilliantly today, Sugar Ray Leonard.
Так, бриліантова перемога від Шугара Рея.
Santor, you thought you could pummel Santore the way you did?
І так, хоче подякувати Монреаль за підтримку. Точніше, Балтімор Центр, люди, які прийшли сюди за підтримку. Так, чудовий поєдинок, чудовий. Віддав належне своєму опоненту.
That's true, yet you touched on a point a moment ago I want to emphasize. You found fellas like Valery Lemesov and Andres Aldama as tough as you found any professional fighter so far, the men you fought in the Olympics.
Неймовірний, неймовірний поєдинок. Каже, почуття, почуття відмінні, відмінно себе почуває, готовий до наступних поєдинків. До речі, і ось нарізка моментів.
Well,
Говорить, що просадив свого супротивника ударами по корпусу, бодішот.
Well, he's tough. I really, as I said, didn't think you could do that to him, especially that quickly, but you did it. Now the second knockdown.
Ш- Говорить, що швидко закінчив поєдинок.
Now, you discovered at Montreal the effectiveness of a strong right lead. A surprise on the one hand and power on the other.
І Шугар Рей продемонстрував свою силу. Це ще не весь потенціал, який розкрив Шугар Рей Леонард. Це ще попереду. Ви ще побачите найкращого Шугара Рея в дії. До речі, сина Шугара Рея звати Рей Леонард Молодший. І він нерідко з'являвся на боях свого батька і підтримував його на ринзі.
Here for just a moment. I want your
А ось і дружина Шугара Рея.
hovering up on the ring apron. Angie, were you surprised by the excellence of
Ну, а дружину Шугара Рея звати
Each fight has been a proving ground. This was a heck of a test tonight. I enjoyed it. The guy in there, Ray started moving away from him.
Хуаніта Вілафане.
Ray listens real good. He's a heck of a pro.
Ось якраз він обіймає свою дружину Хуаніту Вілафане.
Set him up, set him up, feint him, make him move into position for the shot. Howard, Ray, now I want to present these gloves to you because you've done so much for boxing, and that's sincere and honest.
Так, це, наскільки я розумію, тренер Шугара Рея Леонарда.
This kid in his weight classification looks like he's got the potential.
Анджело Данді.
Good luck to you.
Хорош Анджело Данді. Так, побажав журналіст успіхів Шугару Рею. А на цьому у мене все. Я вам дякую за увагу. Насолоджуйтесь вінтажним боксом. Дивіться вінтажний бокс на каналі Недільний бокс.